Слава Ісусу Христу! Отже, ми говорили про харизми і сьогодні будемо говорити про останню харизму, харизму дії або харизму сили. Ця харизма є одна з трьох харизм сили, харизми дару чудотворництва, харизми творення чудес і дару оздоровлення. Сьогодні будемо говорити про харизму віри. Отже, харизма віри, і чим вона відрізняється, і що це таке харизма віри, і що таке віра, і які відмінності, будемо говорити. Ніколи як сьогодні, як, як в сучасному світі, як серед сучасних навіть християн, ніколи не було такого скептицизму і недовіри. Сьогодні люди не довіряють нікому і нічому. Сьогодні люди розчаровані у владі, у політиках, у близьких людях навіть. Пережили дуже багато різних зранень і тому подібне. Сьогодні люди як ніколи є розчаровані. Люди не довіряють один одному. То що говорити, і навіть ми, християни, нібито релігійні люди, ми не довіряємо один одному. То що говорити про довіру до Бога, якого ми не бачимо і дуже часто не знаємо. Ми нібито релігійні. Ми, ми дуже часто ніби ходимо до церкви і віримо в Бога. Але в якого Бога ми віримо? Говорив я з одним другом своїм, і він мені, ну ми так щось говорили, почали говорити про Бога, і він мені каже: та я знаю, там ото, отак все відбувається. Бог нам мені дав здоров'я, Бог мені дав можливості, Бог мені дав такі-такі-то таланти, Він мені дав закон і тільки сидить з неба і дивиться, що я роблю. І сидить і собі занотовує. Ага, гріх поставив галочку, добре діло поставив галочку. Він сприймає Бога як, як такого, що сидить віддалік від нього, і взагалі Богові ніби все одно на його життя. Чи ми такого Бога віримо? Зараз можемо запитати кожен в своєму серці. Чи ми віримо в Бога, Бога сили? Це є одне з імен Бога в Старому Завіті – Господь Саваот, Господь Бог сил. Господь Бог, який діє силою. Господь Бог, який діяв силою ізраїльському народі. Господь Бог, який діяв силою, починаючи від створення світу і далі.
Чи ми віримо в Бога Отця Вседержителя, як ми говоримо часто на вірою? Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, який держить все. Чи ми віримо в Бога, який створив світ і збоку сидить? Чи ми віримо в Бога, який розгорнув Червоне море, щоб народ пройшов по ньому, який наслав десять кар на Єгипет своєю силою, не за, не за заслуги якісь там, своєю силою, який повалив мури Єрихону своєю силою. Бога, який дав свого сина, який воплотився з Діви, з Марії, силою Духа Святого. Бога, який зціляв паралітиків, який продовжує зціляти паралітиків, зціляти наші зранення. Бога Ісуса, який воскресає, який воскрешає померлих і воскрешав. Ісуса, який воскрес сам і може воскресити нас. Чи віримо ми в такого Бога? Брате, сестри, я прошу вас задати собі питання для себе. В якого Бога я вірю? Чи можеш ти зараз всього серця сказати: так, Господи, я вірю, що ти можеш воскресити моє серце. Я вірю, що ти можеш воскресити мою сім'ю. Я вірю, що ти можеш воскресити ті, ту любов, яка в мене давно загинула, ту недовіру до інших людей, яка давно загинула через зранення. Чи можеш ти сказати з цього щирого серця: так, Господи, я вірю? В якого Бога ви вірите? Я проповідую Бога, Отця Вседержителя, Бога сили. Я вірю в Бога, який може тут і зараз воскресити наші серця, воскресити наші взаємини один з одним, воскресити наші тіла від хворіб, воскресити наші розчарування, воскресити, загладити ті всі болі, які ми отримали протягом всього життя. Бога, який заради спасіння одного з нас може знищити цілу галактику, десять галактик, якщо цього буде необхідно. Бога сили, який діє силою для нашого спасіння, силою любові. Якщо ми віримо в такого Бога, який, про якого я говорив перше, який не втручається в наше життя, тоді хто керує нашим життям?
Тоді ми є Богом для себе. Тоді так Господь ніби збоку, і тут мені Олесь підказав таке цікаве слово, можна сказати, що ми є его-теїстами. Его-теїст. Моє его є моїм Богом. Я є собі Богом. Отже, можемо говорити, так розділити проблеми, в нас які є, можна вирішувати трьома різними шляхами. Перший шлях, уявимо собі, от в мене поламався автомобіль, і я, мені треба поремонтувати цей автомобіль. Перший шлях, який я роблю, це перший шлях, як ми можемо вирішувати проблеми. Я беру вдома ключі, які маю, не маю вдома ні інструментів потрібних, ні нічого. Я можу звернутися до майстра, але я, але я собі думаю, ні, та для чого мені? Я можу звернутися до Бога в своїй проблемі, але я думаю, та ні, я сам собі вирішу. І я сідаю і ремонтую свою машину. День, другий, третій. Зремонтую, поїздить десять кілометрів, добре. Але тільки десять, якщо поїздить. Так само я можу в своїх проблемах дивитись на Бога як на того, що далеко сидить, і йому все одно на мої проблеми і на моє життя. І тоді я буду старатись сам вирішувати свої проблеми. Я буду мучитись. Ми будемо мучитись, і нічого не вийде. Це перший шлях. Другий шлях. Я кличу Бога на допомогу, але, Господи, я буду, я буду сам робити, а ти мені допомагай. Я приїду до майстра, автослюсара, авторемонтника, і кажу, ну я буду сам, я залізу під машину, сам буду крутити ті ключі, буду сам то все міняти, а ти мені, майстре, подавай ключі, подавай мені все, що треба, але я буду сам робити. І це є, напевно, найпоширеніший е, серед християн, серед побожних релігійних християн відношення до Бога і до своїх проблем. Навіть не до своїх проблем, відношення до Бога. Коли я хочу робити, а ти мені, Боже, поможи. І теж нічого з цього не вийде. Господь поможе, звичайно. Але сам Він своєю силою може зробити швидше і краще, і так, як має бути. І третій спосіб – це, як ви вже здогадались, покластися на Господа всім, всіма своїми думками, довіритися Йому.
Марко, в Євангелії від Марка Марко пише: «Все, що просите, вірте, що одержите, і буде вам так». Отже, на, чо, на цьому базується наша віра, на, на, на словах Ісуса, який обіцяв нам вічне життя, і на словах Ісуса про Його любов до нас. Кредо нашої спільноти. Хто пам'ятає кредо нашої спільноти Святого Миколая? Ну-ну. Коли віруватимеш, побачиш славу Божу. Ці слова сказав Ісус Марті перед тим, як воскресити Лазаря. А чи не знаєш, що коли віруватимеш, побачиш славу Божу? Це духовне життя, брати і сестри. Тут це і життя зовсім відрізняється від світського життя, від фізичного. Ми бачимо світ, ми привикли жити фактами. Духовне життя – це є духовне, це є життя вірою. Духовне життя – це коли ми повинні приймати на віру. Це коли ми повинні вірити до неможливого. Була в мене одна хвороба, боліло всередині. І лікарі там щось провіряли, дивилися. Так щось не дуже могли знайти, що таке. Лікували щось одне, друге. На, на жаль, я не можу сказати зараз точно, що це було. І було слово знання до мене, що Ісус забирає це, Ісус лікує тебе. І знаєте, я такий еготеїст, я не повірив. Я кажу: Олесь, що ти таке говориш? Ти щось від себе сказав. Я не вірю цього, бо це було не від Бога. І так, хвороба продовжувалась. І ось маємо, було запевнення моєї правоти, що от я сказав, що це слово було не від Бога, а від Олеся. Біль не проходить, значить, я був правий. І біль не проходив. Поки я не повірив, що це слово було від Бога, який хоче зцілити мене. Тільки я це повірив, Ісус сповнив свою обітницю. Отже, брати і сестри, спочатку віра, а потім побачимо славу Божу.
Спочатку ми мусимо повірити в це чудо, потім побачимо славу Божу. І таке, таке дуже цікаве. Знаєте, може, може кожен собі задати зараз запитання, чи ти віриш в Бога, в Його силу? Чи віриш ти, що в цей момент зараз Господь через твою молитву може підняти з коляски паралітика? Не ти, не твоя праведність, а Господь може це зробити. Через твою молитву. Чи віриш ти в це? Це є віра. В цьому випадку можемо говорити про віру, про оці три моменти, що я говорив про вирішення проблем. Можемо говорити про віру як чесноту, про віру як плід дії Духа Святого, про віру, яка вкладається кожному в серце Господом, про віру, яка зростає в нас, переживаючи випробування. Знаєте, що один з плодів Духа Святого є віра, яка зростає. Чим ближче ми до Бога, тим більше ми ближче припадаємо до Бога, зростається наша віра. Апостол Павло пише, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Оця віра від слухання Слова Божого закладається кожному, дається кожному з нас. Ми повинні відповісти на неї. Далі я хочу говорити про віру як дар, як харизму. Віра як харизма – це така віра, яка вкладається в наше серце тоді, в такі обставини і для того, щоб сповнилось якесь чудо. Тоді, коли Дух Святий захоче і так, як Він захоче. Це є, це є віра надприродня, надзвичайна. Ця віра перевищує нашу природню віру, яка в нас закладена, в багато разів. Вона діє одноразово для сповнення того чуда, яке Господь хоче зробити. Наприклад, при воскресінні померлого діють, можна сказати, що діють зразу три харизми. Харизма віри, харизма чудо, творення чудес і харизма оздоровлення. Господь вливає оцю віру в наше серце для того, щоб сталося чудо. Цією харизмою віри Петро міг, Господь влив йому таку віру, що він міг підняти за руки паралітика і сказати: «Вставай».
Ось це є воно. Цією харизмою віри отець Еміліан Тардіф, коли молився, вставали хворі. Ця харизма, ця віра, цей дар, яка виливалася в його серце, давала йому сили і відваги сказати людині, яка в інвалідній колясці, встань в ім'я Ісуса. І чи віриш ти, що Господь може дати тобі особисто цю харизму, цей дар, тут і зараз? Тому що це Його дар, який не залежить від наших якихось заслуг. Ось що є по-справжньому вірити. Якщо ми віримо в Бога, який не, не опікується, який стоїть осторонь нашого життя, і ходимо до церкви, для чого ми ходимо? Для чого ми тут, брати і сестри, якщо ми не віримо в Ісуса, який може воскресити, який може зцілити нас, який може змінити наше життя? Ми так будемо ходити до кінця життя і нічого не зміниться. Для чого ми ходимо? Знаєте, проповідував я в Бучачі, і тут прийшли три жіночки, які ніколи не приходили на спільноту, і на середині проповіді вони встають і виходять. Не при... Люди часто не приймають слова. Люди не приймають слова, тому що в них в голові, що там курку треба загнати в курник, або ще щось таке. Тому що ми привикли часто жити своїми планами, які ми вже давно розпланували. Раціоналізм наш, наш досвід життя, досвід, який нам заважає повірити, тому що ми десятки раз проходили ту саму ситуацію, покладалися на себе і отримували такий-то результат. Тому що ми віримо, що лікар може зробити операцію і кривий, горбата людина стане рівною, а не віримо, що Ісус може це зробити в один момент. Тоді для чого ми тут? Отець Еміліан Тардіф свідчив про чудо. При молитві було багато людей, і в отця слово знання, що є тут людина, крива, горбата людина, в якої є горб, І зараз Господь тебе зціляє. І Господь дає отцю Еміліану слово, харизму цю віри, дар віри, і він каже, в ім'я Ісуса, випростайся. І був там чоловік згорблений, і він не повірив. Він потім розказував, каже, я, я стою і думаю, ну це не до мене, це не може бути до мене. Йому треба було тільки випростатися. Він цього не зробив. Але добре, що Господь все одно виявив свою силу, тому що в цей момент, коли він засумнівався, ззаді на нього падає флагшток на плечі, і він так підскакує і вирівнюється. Це теж Господньою силою було, тому що якби той флагшток не впав, він би не випрямився. Тому що він не прийняв це слово. Тому що він не повірив. Тому що в нього сумніви на тальці, на шальці терезів переважили. Святий Дон Боско це був надзвичайно великий святий, який навіть хліби помножив. Він, він зробив надзвичайно багато в цьому світі. І він ще казав: Господи, вибач мені, що я так мало вірив, тому що якби я більше вірив, більше би зробив. Господь може робити величезні речі в нашому житті. Господь може гори пересувати, Він це обіцяє. А ось та перемога, що перемогла світ, віра наша, пише апостол Павло. Віра наша перемогла світ. Нашою вірою ми є поза світом. Нашою вірою ми можемо ходити по воді, як Петро ходив. Як Петро повірив Ісусові, Ісус сказав: іди. І Петро пішов. Для Ісуса є нормально ходити по воді, тому що Він є Богом. А для Петра нормально ходити по воді, коли він повірив. Стає учасником цього Божого через віру. І ми нічим не відрізняємося від Петра. У нас є всі ласки, всі дари, ті, які були у Петра. Тільки бракує нашої відповіді дуже часто, нашої віри. Отже, на чому базується наша віра? Кажемо в символі віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Отця, який держить, який одним словом, одною думкою може перемінити світ в один момент.
Отця, який встановив закони світу, світу, закони фізичні, закони природні, закони організму. Це Він це встановив. І Він може обійти їх. Вони підвладні Господу, ці закони. Ось на чому базується віра наша. А ми часто сидимо в своєму світі, варимося в своєму світі, в своїх ілюзіях і в своїх, в своєму досвіді. От це, це найбільша проблема, в своєму досвіді, який ми прожили дуже часто. І ми в ньому варимося і навіть не можемо собі уявити якесь щось неможливе в цьому житті. І бачимо, що, воскрес... що встають із інвалідних колясок. Я думаю, багато хто з вас дивилися фільм «Ісус живий». І всі чули свідчення, коли виходили люди і говорили, що виходила жінка, говорила про зцілення від нирок, і багато-багато-багато свідчень. І ми бачимо це і все одно не віримо дуже часто, брати і сестри. А це саме Господь може зробити в нашому житті, і навіть більше. І це саме Господь може зробити через нашу молитву, і навіть більше. Хто вірує в мене, такі самі діла творитиме, а й більші від них творитиме, каже Ісус, бо я йду до Отця. Хто вірує в Ісуса силою Духа Святого, гори переставляти може. З цього всього можемо сказати, що термометром, мірилом нашої святості є наша віра і більше нічого. Тому що праведник з віри буде жити. І віра була порахована Аврааму як оправдання, а не діла. Подивіться на ті всі речі, які Господь зробив. Відкрийте очі. І повірте в ті слова, які Господь говорить, через слово знання. І побачимо славу Божу. Амінь.
Амінь.